Ми вже, кавалерочка, поснідали, щасливі двоє. Ти куди, Віталік, їдеш?
До стоматолога.
А я їду на манікюр. Кажу до Віталіка, які мені нігті робити, а Віталій каже, ну, Колю. А Віталій каже, зроби щось таке кінець лютого, початок березня. <laughs> Я кажу, це як? А він каже, Іра тобі там порекомендує.
Ну, так.
Ну, я люблю два кольори: це чорний і білий. Все.
Чорно-білі собі зробити.
Чорно-білі зробити? Ні, чорно-білі не хочу. Я вже мала чорно-білі, але щось таке придумаю, щось таке, знаєте. Та що придумаю, в мене завжди одні й такі, одні й ті самі. Але може зараз щось собі зроблю нове і друге. То зараз все, зараз Ірина все мені розкаже і запропонує щось. У мене сьогодні, кавалерка, такий настрій файний, не знаю. В тебе, Віталік? Я думаю, що не дуже, бо ти до стоматолога їдеш. Я теж колись так ходила до стоматолога, тільки я боялася. А тепер я люблю стоматолога. Головне вчасно піти, і не буде ніякої біди. А коли запускати зуби, то тоді цілий букет буде. Та й таке я сама своє вже запускаю, бо треба йти до стоматолога, а часу немає. Та й таке, кавалерка, по справах. Кавалерочка, дивіться, то люди добрі, але круто. Боже, яка ти молодець, Іринка. Але класно. Тут навіть хочеться роззуватися, як заходиш. Та серйозно, ну дуже круто. Ти молодець, Іруся. Чому крижі голі? Ну то що то кричати щораз? Та ти си вже відданицю не бав.
Я просто нагнулася.
Та що си нагнула? Та яке си нагнула? Ну встань.
Ти сваришся сам.
Ну та а де тут крижі голі? Ти що думаєш, ти що 15 років?
Ні, я думаю, що мені 25.
Ні, а я тобі, ти знаєш, я тебе розчарую. Ти мама двох дітей, так що візьми себе в руки.
Та що, в 25 не можуть мати двох дітей?
То вони се наймають. Я за те говорю, то твоя донька такий светр може убрати. Прийти до хати, віддати Божені светр. На мене
Та що, то мій любимий светр, робоча форма.
Та, давай на мене камеру. Я не з пустими руками.
А, да.
Ну, давай, давай. Іра, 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 так називав я
Ай-яй-яй.
Є чим
То капець, як класно. Дякую. То що?
О, оплески.
Сьогодні в мене таке свято.
Ну що, не відволікайся, йдемо працювати.
<laughs> Та чекай, перше йду поїм.
А, ну добре. А ти маєш мікрохвильовку?
Маю.
Ну давай.
Ну, давай.
То сир блю.
Сир?
Та то сир. Такий, то, знаєш, запах.
Покажи нігті. Чемно?
Файно. Та що ти, елегантсько?
Чемно. Добре.
Що ти? Ну давай, хламбай.
Давай.
Вау! Лютий березень готовий. <laughs> Що таке лютий березень, Галь?
Я так, ти знаєш, то такий колір мав бути. Ти знаєш, я так здивувалася, як ти. Вау! А це чия робота така модняча? Та то ти робила, що ти вавкаєш?
Бо тому що на фоні гарно виглядає, я про траву.
Про яку траву? На нігті мені дивися? Чуєш, вона на траву. Дивіться, кавалерка, все, в мене френч цього разу.
Нігті як нігті, а от на фоні гарно виглядає, бачиш?
Але круто.
На фоні зеленої трави.
Ну то другий раз будеш, курва, траві робити френч. <laughs> Я тобі серйозно говорю.
Та тихо, дивись, який гарний френчик вийшов. Ну, та бо знаєш, як гарно вийде, сама любуюся.
І я любуюся. Я взагалі завжди любуюся, що все є гарно в мене. Така няшечка, як там королева Ромочка, бо тут ще треба вміти, знаєте. Ні, кавалерка. Ага. Отако?
Та тако. О.
Так, кавалерка, манікюр готовий, до День Святого Валентина я готова. І ви готуйтеся також. На Іринку посилання маєте, але круто, правда?
Угу.
Саме головне, що не треба нічого говорити. А то приходиш, тако мені подобається, тако заходить, знаєте, люди. Доброго дня. Добре. Іра, які вам нігті? Зараз почекайте. Починай. Отакі, такі, а потім, курва, шкрабайся в голову, які тут мають бути. Знаєте, бо тут деколи з такими каменем. Іра такі нігті робить, я вам не можу передати. Я колись мушу наважитись, такі ось зробити, як в неї нігті, в неї такі довжелезні, такі великі, знаєте. І вона такі різні з каміннями робить. Та які тільки ви захочете, вона вам все зробить. Але я люблю таке, знаєте, по-простому, правда? Іра? Скажи, я ніколи не любила такі, знаєш, такі, правда?
Ну, треба колись попробувати, Галь.
Та я пробувала. Та чекай, та літо прийде, та я спробую, та чого не спробую, та й довгі.
Довгі.
Знаєш, що я подумала, що я бомбік з'їла. А як то? То я тільки бомбики, до речі, тут їм. Каву ти нині не давала.
Ну, та бо то вже не рано, Галь, то вже обід.
А я перепрошую, то що каву випити треба на 9 годину сюди? Я ще такого не знала, тепер буду знати. Тепер буду знати. Поняли, кавалерка? Курва, то липне до капи, знаєш?